Мене один е, радіоаматор, підписчик питав, чого мій S D R погано приймає. Е, дивіться, в чому штука. Е, все сложно, як кажуть тьолки в, в своїх інстаграмах. Дивіться, приймаємо діапазон чотирнадцять мегагерц, це двадцять метрів. Ніби все працює, да? Ну, ніби щось якийсь є прийом. Дивіться, ми настраємося, я покажу, хочу показати, що відбувається в ефірі. І дивіться, тут два горба появляються. А чого вони появляються? Того, що неподалік по частоті працює локатор. І дивіться, з, яких, з якими сильними рівнями він працює, що якась навіть отражонка, тобто цього сигналу фактично нема. Бачите, дивіться, от його нема. Але він попадає на вхід АЦПшки, і АЦПшка офігіває від того, що попадає на її вхід. Отака фігня забиває весь прийом. Тобто, якщо б цей локатор зараз не працював, то рівні сигналів корисних були б набагато більшими. А так, цей локатор нам робить всю погоду. Дивіться, а, дивіться, бачите? От я відходжу, да? От. І появляється якийсь, типу, ложний прийом. Несправжній прийом. От, якщо, якщо, і то, е, чого ми це, ми це бачимо? Того, що він у нас, е, цей локатор працює в діапазоні двадцять метрів, він проходить нас по, е, проходить через діапазонні смугові фільтри, тобто він у нас в каналі прийому, і він нам забиває прийом. А ви уявляєте, що якщо ми, наприклад, приймаємо на R T L S D R той свисток, в якого по входу нічого взагалі немає, тобто прямо сигнал з ефіра потрапляє на А Ц П. І от такі всякі, а їх цих локаторів і всяких тих потужних китайських станцій дофіга. І це весь це все сміття, воно попадає на вхід А Ц П. Та, понятно, що воно там, можливо, не обробляється, але воно, так як воно там є, воно забиває динамічний діапазон нашого прийомного тракта. Вот. Но з цим ми нічого не можемо зробити, бо він у нас на нашому діапазоні, який ми слухаємо. Вот, якщо ми переключаємо діапазон, то, звичайно, що той локатор у нас вже не впливає на, на наш прийом. Того, щоб ви добре приймали якісь станції, вам необхідно мати е, діапазонні смугові фільтри. І чим вони вужчі, тим більше шансів, що всяке сміття в діапазоні в ефірі не е, попаде на вхід е, перетворювачів, які обробляють наш приймаємий сигнал.